У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році радянський бойовик «Слухати у відсіках» побив усі касові рекорди. Українські кінематографісти зуміли передати романтику служби підводників. Знімальним майданчиком стала одна з кращих субмарин класу «Фокстрот». Пізніше, після списання, її запчастини використали для відновлення підводного човна «Запоріжжя».
Такой работы э, не было никогда.
Це одна із самих малошумних лодок.
Схвилювання та радість за наш флот, що да, дійсно є підводний човен такого класу, як кажуть, і в такому гарному стані.
тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Протистояння двох супердержав дійшло критичної точки. На Кубі, просто під боком Америки, Радянський Союз розміщує ядерну зброю. До того ж у Мексиканській затоці викривають радянські підводні човни.
Оскільки це була операція, яку Хрущов проводив скритно, і американці, скажімо, про це дізнались взагалі-то пізно.
У Білому домі екстрено зібрали військову раду. Розгублений президент Кеннеді вимагав пояснень, яким чином, маючи найсучасніші системи спостереження, військові прогледіли чотири радянські субмарини. Недарма американці придумали цим човнам назву «Крок лисиці». Фокстроти під час переслідування несподівано зникали, вправно маскуючи сліди.
Це одна із самих малошумних лодок. В неї нема великих шумних механізмів, вона дуже скритна в підводному положенні.
Але у цих човнів було вразливе місце. Занурюючись під воду, вони працювали від акумуляторних батарей, які раз на добу необхідно було підзаряджати. Субмарина спливала, і її відразу пеленгували гідролокатори противника.
Ночі запускає дизеля, під дизелями йде. І вона майже всю ніч має йти і заряджати акумуляторну батарею, щоб днем ховатися і йти під, під водою.
Безкоровайний Володимир Герасимович народився шістнадцятого серпня сорок четвертого року на Черкащині. Закінчив Каспійське вище військово-морське училище, служив на Північному флоті, де командував флотилією атомних підводних човнів. З дев'яносто третього року у Збройних силах України. Був командувачем військово-морських сил та заступником міністра оборони. З дев'яносто восьмого року віце-адмірал Безкоровайний у відставці.
двадцять сьомого жовтня група з одинадцяти американських есмінців та авіаносця помітили радянську субмарину. Щоб змусити її спливти, почали скидати глибинні бомби. Командир підводного човна Валентин Савицький вирішив, що почалася війна, і дав команду приготуватися стріляти ядерними торпедами. На щастя, офіцер Василь Архипов переконав капітана піднятися на поверхню і чекати вказівок із Москви.
Так, командир підводного човна шістсот сорок першого проєкту мало не розпочав Третю світову війну. Пізніше політики обох країн визнали, що ця загроза була набагато ближча, ніж усі думали.
З появою перших атомних човнів призначення фокстротів дещо змінилося. Вони втратили свою стратегічну силу в океані. Але на Балтійському, Чорному та Середземному морі ці субмарини незмінно несли бойове чергування.
Дизельні човни – це прибережна зброя, це зброя закритих морів, це не зброя океану. Вона відповідає всім вимогам на Чорноморському театрі.
Проект шістсот сорок один – серія радянських дизель-електричних підводних човнів. За класифікацією НАТО вони мали назву «Фокстрот». Призначалися для далеких походів в океані. Вважалися одним із кращих у світі за технічними характеристиками. Надводна швидкість шістнадцять вузлів, підводна – п'ятнадцять. Робоча глибина занурення – двісті вісімдесят метрів, автономність плавання – дев'яносто діб, екіпаж – сімдесят осіб. Всього було побудовано сімдесят п'ять субмарин, в тому числі сімнадцять для військово-морських сил Польщі, Індії, Лівії та Куби.
Під час розподілу Чорноморського флоту Україні дістався підводний човен того ж таки шістсот сорок першого проекту. Він був у досить непоганому стані, потребували заміни лише спрацьовані акумуляторні батареї.
З дев'яносто сьомого року, коли Україна її отримала, до двохтисячного року пройшло всього три роки. Ці три роки шукали кошти для того, щоб купити акумуляторну батарею, але не знайшли.
І тут на допомогу прийшли запоріжці. Місцеве відділення Укрзалізниці профінансувало спецзамовлення. Акумуляторні батареї виготовили у Греції. Доправив їх до України великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. Таким чином підводний човен отримав нове життя. Його назвали Запоріжжя на честь хрещених батьків.
З глибини історії в нас підводне плавання вже було. Це були козацькі, скажімо, тактика їх була, коли вони робили свої судна, які могли бути в зануреному стані. І вони разом з цими човнами проходили опасні місця, де турки для них складали загрозу.
Субмарина отримала нові батареї, пройшла доковий ремонт, але спуск на воду постійно відкладався. Затяті скептики вважали, що човен не підлягає відновленню і його слід утилізувати.
Я завжди захищав цю лодку, тому що окремі люди, які ну, не знають професіональних тонкостей цієї справи, вони рахують, раз сімдесятий рік, то це вже стара. Я хочу сказати, ні. Вона може відповідати сьогоднішнім технологіям дуже легко, допомогти їм адаптувати цю комп'ютерну техніку, з якою ми вами, з вами користуємось вже майже двадцять років скоро. От. І все буде гаразд.
За час ремонту субмарину ретельно обстежили спеціалісти Інституту зварювання імені Патона. Вони провели ультразвукову діагностику товщини корпусу, місця, уражені корозією, були наплавлені і заварені.
сто метрів – це один сантиметр дуже крепкої сталі. Цей, цей корпус розрахований на чотириста метрів. Тобто корпус у нього чотири сантиметри, сорок міліметрів корпус крепкої хромонікелевої сталі. Сьогодні в неї корпус в дуже доброму стані. Це дуже хороший показник. двісті вісімдесят метрів вона може сміливо на цій глибині використовувати.
У січні дві тисячі десятого року нарешті було встановлено акумуляторні батареї, і екіпаж відразу почав готуватися до швартових випробувань. Підводний човен обладнали сучасними системами зв'язку, гідроакустики та радіолокації. Всі роботи особисто контролювали Михайло Єжель та адмірал Віктор Максимов. Дмитро Саламатін продовжив їхню справу. У перші ж дні на посаді міністра оборони він відвідав Запоріжжя і пообіцяв зробити все можливе, щоб човен вийшов у море.
Такой работы э, не было никогда за годы независимости, такой плотной работы. И хочу вам сказать, что результаты вы увидите уже в этом году.
І дійсно, незважаючи на скептичні прогнози, завдяки зусиллям багатьох людей підводний човен Запоріжжя отримав друге життя. двадцятого березня дві тисячі дванадцятого року він вийшов за межі судноремонтного заводу у Севастополі для виконання навчальних завдань.
Разом із моряками раділи й ветерани флоту, адже саме вони виховали нове покоління підводників.
Мне пришлось лично участвовать э, в подборке экипажа подводной лодки. Вот. И я обратился э, к офицерам, к мичманам э, Черноморского флота, которые э, хотели бы служить в военно-морских силах Украины. И многие откликнулись.
З легкої руки Анатолія Югова була сформована перша команда. Досвідчений підводник опікувався новачками. За батьком пішов і син Андрій. Після стажування на російському підводному човні молодий офіцер розпочав службу на першій українській субмарині.
Підводний човен «Запоріжжя» став до строю тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У радянський час субмарина пройшла тринадцять тисяч морських миль, здійснила чотирнадцять походів, у тому числі до Куби та Тунісу. Екіпаж субмарини неодноразово вигравав призи головного командування за торпедну стрільбу. З дев'яносто сьомого року входить до складу Військово-морських сил України, а з двохтисячного року на кораблі розпочато ремонт. Було встановлено нові акумуляторні батареї, замінено ділянки обшивки корпусу, відремонтовано механізми та встановлено нове обладнання. Одночасно на судні проводилися і бойові навчання. Значний внесок у відродження субмарини зробили командири Іван Джемела, Олег Орлов та Денис Клочан.
Вже двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року підводний човен залишив заводську причальну стінку і в надводному положенні вийшов у Чорне море. Протягом трьох днів екіпаж удосконалював техніку і навички управління кораблем. Адмірал Віктор Максимов особисто зустрів команду «Запоріжжя» та доповів міністру оборони про успішне завершення першого етапу ходових випробувань.
Товарищ министр обороны, докладываю. Корабль отшвартовался у стенки завода, прибыл без замечаний, личный состав здоров, готов к выполнению дальнейших задач. Доклад закончен.
Лодка виконала програму першого етапу ходових випробувань. Перевірялась практично вся матеріальна частина, яка пройшла ремонт. Великих проблем по роботі матеріальної частини немає. Особовий склад показав професійно грамотні, впевнені дії під час виходу, не дивлячись на те, що це був перший виход підводного човна у море.
Перша довгоочікувана перемога. Емоцій не стримували ні матроси, ні офіцери, адже цього дня чекали багато років.
Лодка вышла, я горжусь этим, что был в ее экипаже, ну, при выходе, первый выход за двадцать лет.
Было как бы жарко, это было насыщенно, все в панике, как, как бы в первый раз. Мало кто понимал, что делать, но все сделали то, что требовалось.
Цей вихід, он по большому рахунку не внес каких-то змін в життя екіпажу, просто пішла робота, яку ми чекали вже десять років. Зривів моральних не було, всі працювали добре, ну трохи устали.
Проте відпочинок був короткий. Вже наприкінці травня у рамках російсько-українських навчань «Фарватер миру дві тисячі дванадцять» екіпаж «Запоріжжя» відпрацьовував план дій у випадку позаштатної ситуації. За легендою навчань під час ходових випробувань стався вибух. В одному з відсіків виникла пожежа. Через загрозу затоплення командир наказав морякам скористатися аварійно-рятувальними засобами. Підводники залишали човен з першого відсіку через торпедні апарати.
Продолжает выход.
Первый вышел. Перевернулся. Есть.
Как правило, самые подготовленные выпускают через торпедный аппарат весь личный состав отсека. И остается последние два человека, которые выходят уже методом затопления отсека.
Задал вопрос личного состава, кто готов э, выйти через торпедный аппарат. Честно скажу, лес рук. То есть люди э, все смотивированные абсолютно, понимающие необходимость выполнения данной задачи, рассматривали не только как интерес, но и как необходимость выполнения этого мероприятия.
Учение является очень актуальным, потому что задача спасения на море является задачей общегосударственной.
Підводники, які самостійно вийшли з аварійних люків, стрибали у воду і діставалися до рятувального плоту. Далі постраждалих доправили на борт санітарного катера. Решта членів команди залишила човен через аварійний дзвін.
Хочу отметить грамотные действия моряков обоих флотов по выполнению этого эпизода. Безусловно, роль и значение поисково-спасательных сил, которые обеспечивали, и, безусловно, того аппарата, который готовил подводников к этому нелегкому испытанию.
Нужно отметить хорошую подготовку экипажа подводной лодки «Запорожье». Вы сами видели на экране э, техники, которая спасателями демонстрировалась, как э, грамотно выходили подводники из торпедного аппарата. В целом экипаж, личный состав поисково-спасательного объединенного отряда продемонстрировал хорошую подготовку.
дванадцятого червня підводний човен вийшов на один день в море для випробування дизельних двигунів у режимах повного та самого повного ходу. Також планувалося перевірити роботу електромоторів, акумуляторної батареї та гідроакустичної станції підводного човна.
К этому этапу мы очень много готовились. Как говорят, тяжело учение, легко в бою, то есть личный состав подготовленный.
Володимир Волинець – підводник у другому поколінні. Він відповідає за торпедні апарати. У носовому відсіку їх шість, у кормовому чотири. З них можна стріляти на глибині до вісімдесяти метрів. Це досить важливі компоненти підводного човна.
На данный момент мы заполняем торпедные аппараты водой и проверяем их на герметичность.
На підводному човні все продумано до найменших дрібниць. Кожний відсік багатофункціональний. Кают-компанія може стати операційною, торпедні відсіки часом слугують спальнею. У одному з житлових розташовано камбуз. Поруч, за перегородкою, двигуни, дизельні та гребні.
В мои обязанности входит управление дизелями. То есть я управляю третьим дизелем, слежу за параметрами, слежу за его работой, повышаю, понижаю обороты по команде центрального поста.
Це гребні електродвигуни. Вони в основному призначені для користування в підводному положенні.
На бойовому човні матросам-підводникам не до комфорту, служба відповідальна. Тож і під час відпочинку треба бути готовими повернутися на вахту. Втім, моряки не нарікають, бо служба є служба.
Трудного ничего здесь нету, так как это уже проходилось. Было трудно первый раз.
Всі вже звикли до даної нагрузок, е, температури і всього іншого. Е, Тільки хви- ну, як, схвилювання та радість за наш флот, що да, дійсно є підводний човен такого класу, як кажуть, і в такому гарному стані.
Начальник штабу морських операцій Роман Гладкий діями команди задоволений.
Програма ходових випробувань у надводному положенні майже виконана. Хотілося б відмітити високу організацію та підготовленість особового складу, бажання до роботи, до виводу підводного човна, до вводу його в бойовий, до бойового складу Військово-морських сил України.
Під час рейду новачки пережили незабутні миті. Вони стали учасниками ритуалу оморячування.
Є така традиція посвячення в підводники. Молодим морякам дають, є такі плафони, да? Так, герметичні плафони. От відкручується цей герметичний плафон, він більш, біля літра там об'єм. Набирається забортна вода і йому дається, на, випий. Він має випити всю цю бадью.
Поздравляю. Держи, моряк.
Власне, хоча проект підводного човна тридцятирічної давності, Запоріжжя оснащений новим обладнанням. І у Чорному морі субмарини саме такого типу найбільш ефективні, адже малопомітні при ході на батареях. А на екіпаж Запоріжжя чекає цікаве і відповідальне завдання – підготовка до занурення.
Перший крок до відродження підводного флоту України вже зроблено. За десятиріччя до цього проекту долучилися всі, хто мріє про потужні військово-морські сили. Попереду у підводників ще чимало відповідальних завдань. Тож бажаємо їм удачі!